Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: як вам здається? Один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть: перший. Промовляє до них Ісус: воістину кажу вам, митники й блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому. Слово Господнє. Тішуся, що сьогодні ми збираємося на молитву спільно, і бо хтось міг розказати, от мене о першій вночі вибухи розбудили, то не можу тепер зранку встати. Але ви встали і прийшли, і приїхали. І це дуже важливо. Господь мене за той час війни, вже понад 1,5 року, навчив, що коли ми єднаємося в молитві і молимось конкретно в якомусь намірі або за якусь особу, там все добре. От візьму, наприклад, пані Леоніду, пана Леоніда на свідків. Це ті, за кого ми молилися в прошлому році, так персонально і спільно, і витривало, вони живі. Попри весь цей галас і жах війни. Наш храм Господь врятував. Тільки вон на пам'ять ці такі отметини лишилися. Могло бути зовсім інакше. Коли ми єднаємось в молитві, все стає добре. І сьогодні в нас дві таких особливих інтенції. Я от все думав, Бог так вчинив, що це зійшлося тепер в один день. Бо раніше було День вчителя першого, День захисників України.
На 14 на Покрова. А тепер Покрова переїхали. День захисників України об'єднався. Що єднає вчителів і солдатів? Потім до мене прийшла така думка. І ті, і ті працюють і служать заради майбутнього. Солдати мають воювати, виконувати це святе служіння, але і шалено важкий труд, щоб це майбутнє взагалі було. Бо без їхнього служіння, без їхнього перебування на фронті, вчителям не буде кого вчити. Або прийде інша влада і все поміняє, заставить служити. Але якщо нема вчителів, то навіть якщо ми відвоювали майбутнє, це не має толку, бо немає кому це майбутнє побудувати. Бо навчити дітей – це безпосередній вклад в майбутнє. В сучасній культурі це не підкреслюється, бо зараз же все вертиться навколо грошей. А школа – це невигідно, це, на цьому не заробляють мільйони. В школу мусить вкладатися держава, суспільство. Але від цього залежить майбутнє. Бо, повторюся, якщо є школа, але немає солдатів, то не буде просто можливості вчити. Але якщо є солдати, а нема школи, то це безплідне, бо якщо не навчити, то буде гірше. Називається, за що ми воювали тоді. І тому сьогодні молимось і за сьогодення, але і довіряємо наше майбутнє. Нехай в ньому царює Господь, нехай дасть сили і зменшить втому солдатів. Нехай дасть сили і зменшить втому вчителів, щоб і одні, і другі змогли виконати своє служіння. А ми сьогодні єднаємося. Сьогодні до нас Господь говорить: іди працюй в моєму винограднику. Сьогодні в нас ця праця. І маємо її виконати добре, і нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.